Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Прочитав таку новину, що сьогодні в Санкт-Петербурзі в тестовому режимі, нібито, почнуть розсилати електронні повістки. Ну, знаєте, новина така. Воно то смішно-смішно, але все-таки, якщо м'ясо піде на убій, так, то нашим Збройним силам доведеться його все-таки утилізувати. Тому, якби, знаєте, сміх да не сміх. Ну, от хочу подивитись, що з того буде, чи масштабують це міроприємство, і що вдасться їм набрати. Хоча я вже дивився, там, ну, м'ясо піде на забій. Ну, давайте подивимося стосовно цього, мені цікаво. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, сьогодні в Петербурзі починають розсилати електронні повістки для мобілізації. Чи вдасться мобілізація за допомогою електронних повісток? Хай скажуть вони правду. Наутіс перевернутий. Маннас. Лагус перевернутий. Альгіс перевернутий. <laughs> Ну, гаразд. Дивіться. Наутіс перевернутий, Маннас, Лагус перевернутий, а Альгіс перевернутий. Ну, відповідно, якщо взагалі розклад аналізувати, ні. Така мобілізація у них з допомогою електронних повісток провалиться благополучно. Дивіться, тут руни появляються. Ну, ось, дивіться. Руна, яка означає долю, да, тяжку долю, випробування, та ще й перевернута, це взагалі атас, як то кажуть. Ну, в тому числі примушування. Примушування когось, руна людей. Мобілізовані. Чудово розказують. Дивіться далі, але мобілізовані що роблять, бачите? Була б ця руна пряма, я б сказав, що так, щось у них вдасться. А руна перевернута. Вектор неправильний. Це страх, це, ну, рух не туди, знаєте. Ну, тут будуть тікати. Будуть мобілізовані, будуть тікати і всякі отбріхуватись, захищатись. Ось, до речі, руна захисту. Просто захисту тут не про вищі сили в даному контексті. Ну, так, ось мобілізовані будуть тікати і захищати себе, якщо хочете, так?
Хоча в тому числі вони себе будуть беззахисними в чомусь почувати, що як це так, скрепи тріщать, держава обманула, якби гарно дивитися, знаєте, війну на дивані, так, і кричати, що да, Росія, вторая армія мира, от это все, можемо повторити. А як до діла доходить, так уже якось повторять то й не хочеться, знаєте. От якраз про це мова. Ну, гаразд, гаразд. Ну, давайте подивимось тепер, чи масштабують вони це на всю Росію. Хоча там уже ніби законопроект прийняли. Нібито на осінь, да, а тут ось весна ще якби, так. Ніби ж нічого з порами року не змінилось, правда, а вже почали випробовувати. Ну, давайте подивимось. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи мобілізують у Росії, ой, не так, чи масштабують у Росії призив з допомогою електронних повісток на всю територію Росії? Хай скажуть руни правду. Геба. Єра. Отал. Да, тут можна не докладати, в принципі, ясно. Ну, дивіться, ну, всі руни позитивні, всі руни кажуть так. Ну і зараз поясню. Геба, Єра, Отал. Ну, відповідно, ось. Партнерство, так. <laughs> Урожай цього партнерства, результат, завершення циклу, якщо хочете. Ну і ось Отал. Сім руна, яка в тому числі сім'ю означає. Ну, армія це ж також сім'я, правда? О, дивіться. Як по нотам, що називається. Да, спробують мобілізувати. Ой, господи, що ж мобілізувати, заговорюю сьогодні. Спробують масштабувати на всю територію країни. Ну, ось таким чином. Ну, але вже як я подивився, це все у них затія, особливо результату їм не принесе. На наше щастя. Добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що дивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!